Українці зможуть безкоштовно замінити старі газові котли та колонки на нові. Незабаром Україні може запрацювати ініціатива щодо заміни старих газових котлів на сучасні. Це дозволить заощадити до 2 мільярди кубометрів газу на рік і відмовитися від імпорту блакитного палива. Колишній керівник оператора газотранспортної системи наголосив, що головним споживачем газу в Україні є сім'ї. Більшість із них використовує застарілі газові котли, плити. Вони споживають набагато більше палива, ніж потрібно для підігріву води та опалення. Він впевнений у тому, що після програми із заміни лампочок потрібно реалізувати програму заміни газового обладнання. Це буде дорогим проєктом, але в майбутньому дозволить забезпечити енергонезалежність Україні та матиме суттєве значення, якщо скорочення споживання газу буде на рівні 1 мільярд кубометрів. Можна буде вийти на повну енергонезалежність. Річ у тому, що обсяг видобутку газу складе близько 18,5 мільярда кубометрів, а споживання без заміни газових котлів і колонок становить близько 19,5 мільярда кубометрів. Екс-керівник додав, що заміна старих газових котлів виглядає реальніше, ніж будівництво двох атомних енергоблоків. Нафтогаз у 2016 році пропонував використати китайський кредит для заміни індивідуальних котлів, але тоді уряд таки не прийняв таке рішення. Зараз, коли Нафтогаз сконцентрував постачання газу населенню та планує отримати контроль над більшістю облгазів. Такий проект навіть легше реалізувати через те, що саме персонал облгазів може швидко проводити заміну таких котлів. А Нафтогаз має бути зацікавлений зменшити обсяг постачання дотаційного газу населенню, щоб зменшити витрати компанії на імпорт газу. При існуючій досить ціні на газ населення не надто мотивоване самостійно інвестувати в заходи енергозбереження. Та й не у всіх є можливість профінансувати це. Українці можуть не чекати ініціативи від влади та самостійно замінити колонку чи газовий котел, щоб економно витрачати ресурс. Така покупка досить швидко виправдає витрати.